Я рад вітати всіх на моєму каналі My Life. Сьогодні продовжуємо наш Gardenscapes. Сьогодні за планом садівля картоплі. Всі етапи, всі моменти, як я це роблю, я буду показувати у відео. Грядку я підготовив під подальшу посадку картоплі. Зараз я покажу, як я підготов-, підготовлюю картоплю для посадки. Я приготував таку лійку з водою. Треба змочити картоплю. Далі треба підсипати попілу. Попіл нам потрібен для того, щоб кар-, картоплю захистити від шкідника, та також це азотна підтримка. Азотна підтримка. Ось отак посипаємо картоплю перед тим, як її вже висадити в грядку. Виключай. Виключай. Глибина траншеї під посадку картоплі на штик лопати. Міжряддя у мене десь сімдесят сантиметрів. І от я, як я підготував картоплю. Полив її водою та й посипав попілом. Так, беремо ящик з картоплею і саджаємо картоплю.
Картоплю я розложив близько сорока сантиметрів між собою. Картопля, яка більш дрібніше, я поклав по дві, по три штуки до кучі. Та, яка крупніше, по однієї. Зараз будемо закопувати її. Так, картоплю посадили, зараз прольємо водою.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need. We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious.
Oh my God.
Коротко про етапи посадки. Викопали грядку, між грядками відстань сімдесят сантиметрів. Грядки картоплю одна від одної посадили на відстані сорок сантиметрів. Картоплю обробили золою, попілом, закопали картоплю і полили водою. Далі будемо слідкувати за її, за її ростом, за її обробкою та інше. Так, друзі, вже вечеріє. За сьогодні тільки одну грядку посадили. День був важкий, багато було праці, тому що встигли, то встигли. Отак от ми посадили картоплю. В тому році нас порадував результат. Подивимось, що буде в цьому році. Дякую всім за перегляд цього відео. Дякую всім, хто підписався на цей канал. Ставте вподобайки, залишайтесь з нами. А на цьому наша частина завершується. Нехай щастить!